Дуже багато причин, чому військовослужбовець іде в С З Ч. Найпоширеніше це є конфлікт з командиром. Так от йому прямо сказали, що ми тебе призовемо, ти поїдеш на передок і там тебе ми обнулимо. Такі штабні криси, які роблять собі якусь кар'єру. Для них військовослужбовець – це розхідний матеріал. Є таке явище, як розправа над військовослужбовцем вищестоящого керівництва.
Дивіться, насправді склад злочину або адміністративного правопорушення С З Ч, тобто самовільне залишення військової частини, він виникає з моменту, коли особа дала присягу. Так от, Ц В Л К за три роки жодного рішення районної В Л К не скасувала. Нуль, zero. Ти реально повзеш в умиральну яму і тобі кажуть, ну ок, помирай тоді самостійно, а не в окопі.
Добрий день. Дуже вдячна вам, що ви долучились. Це вже, мабуть, наша постійна рубрика. Сьогодні така болюча тема С З Ч. Скажіть, будь ласка, що регулює, які, які закони, які норми регулюють це питання зараз?
Передусім, треба розуміти, що є С З Ч, скажімо так, відповідальність адміністративна та кримінальна. Відповідно, регулюється це Кодексом про адміністративні правопорушення і Кримінальним кодексом України. Ну, власне, різниця дуже проста. Це самовільне залишення військової частини до двадцяти чотирьох годин і після двадцяти чотирьох годин. Відповідно, до двадцяти чотирьох годин це у нас адміністративна відповідальність, там передбачений штраф або тримання на гауптвахті. Якщо ми ведемо мову про кримінальний аспект, тобто від двадцяти чотирьох годин до десяти діб, то в такому випадку передбачено або обмеження, або позбавлення волі до двох років, ще можливий адміністративний арешт до шести місяців.
Дуже багато причин, чому військовослужбовець іде в С З Ч. Найпоширеніше це є конфлікт з вищестоящим керівництвом, з командиром. Тут є такий абсурд ситуації взагалі, що людина, коли хоче повернутися з С З Ч, вона має написати рапорт саме на того командира, від якого вона пішла. А ще є політичний фактор. От, наприклад, мені відомо достовірно, є такий блогер Кошельніков.
який постійно, з великою аудиторією підписників в Інстаграмі, в Тіктоці, який постійно критикував нашу владу. Зеленського, Єрмака і так далі. Висвітлював різні корупційні схеми, от, і взагалі ті негативні моменти, які трапляються в нашій владі. Так от йому прямо сказали, що ми тебе призовемо, ти поїдеш на передок і там тебе ми обнулимо. Но я вважаю, це розправа взагалі над громадським діячем, над публічною особою. І таких, це я один приклад навів, насправді таких прикладів дуже-дуже багато. Більше того, наприклад, коли відбувся бій, не всіх поранених могли евакуювати. І керівництво оформлює там, батальйона, да, оформлює того чи іншого військовослужбовця, як він пішов в С З Ч. І ще дуже важливо сконцентрувати увагу на забезпеченні. Я не кажу, що це у всіх підрозділах, але, наприклад, Нацгвардія краще забезпечена, ніж лінійні військові частини Збройних сил України. І ті підрозділи, які були сформовані вже на початку повномасштабного вторгнення, і з тих добровольців, які йшли на першій хвилі і добровільно мобілізувалися, таких ситуацій немає, тому що там молоді кадри і молоді хлопці, які мають бойовий досвід і знають проблематику. А є, наприклад, такі штабні криси, які роблять собі якусь кар'єру, які гоняться за медальками і за погонами, за новими званнями. Їм на все рівно байдуже, для них військовослужбовець – це розхідний матеріал. І що з ним буде там, і яка його подальша доля, йому теж байдуже. Скільки таких випадків, коли а, оформляють грошову винагороду на мертвих душ і так далі. Тому, ну, це питання на сьогодні дуже актуальне і дуже кричуще. Його треба піднімати, обговорювати і приймати рішення, що з тим далі робити.
Наскільки має значення, коли саме людина пішла в С З Ч? Наприклад, вони ще не доїхали на фронт, та? Ну, там людина пройшла навчання і вирішила, що вона хоче піти в інший батальйон, наприклад. От як, да, вже Станіслав цю тему зачепив, є така, існує така думка, що, наприклад, Нацгвардія краще забезпечена, але оскільки не можна з З С У перевестись напряму в Нацгвардію, люди йдуть умовно там в С З Ч, приходять самі і кажуть, типу, візьміть мене, будь ласка, до лав.
Угу. Ну, умовно кажучи, можна, але там дуже складна процедура, там майже доходить до того, що один міністр іншому має особисто із рук в руки передати твою особову справу для того, щоб перевестися з З С У в Нацгвардію і, і, або назад.
Або не підписують відношення.
Там відношення — це ще півбіди. Дивіться, насправді склад злочину або адміністративного правопорушення С З Ч, тобто самовільне залишення військової частини, він виникає з моменту, коли особа дала присягу. Тобто з моменту, коли особа або перебуває в, на збірному пункті Т Ц К, або вже знаходиться в навчальному таборі. Якщо вона пішла в, в С З Ч, то не виникає склад кримінального правопорушення. Фактично такій особі і нема чого пред'явити, є прогалина законодавча. Але з моменту, коли особа прийняла присягу, тобто її урочисто, в урочистій обстановці виголосила, підписала цю присягу, все це стає спеціальний суб'єкт і, відповідно, на нього розповсюджуються норми чотириста сьомої статті Кримінального кодексу і статті, здається, сто сімдесят два прим. одинадцять Кодексу України про адміністративні правопорушення. Тобто ключовий, ключова ознака – це присяга.
Якими механізмами правового захисту а, може скористуватись людина, якщо її С З Ч обумовлено якраз от екстремальними такими подіями? Забули, а, поранило, різні абсолютно бувають ситуації.
Ну, в даному випадку дуже важко змоделювати, тому що кожне таке кримінальне провадження, воно фактично є унікальним. Е, насамперед, е, особа, ну, яка в такому випадку стає підозрюваним, очевидно, тобто вона сторона захисту називається в кримінальному процесі, вона спільно зі своїм адвокатом має збирати докази своєї невинуватості, з-поміж них може бути і судово-медична експертиза, що особа, припустимо, там їй нанесено поранення, вона не могла рухатися, там встановлення причинно-наслідкового зв'язку між тим, що нанесено поранення, і неможливістю рухатися. Це можуть бути свідчення інших військовослужбовців. Це може бути там, трекінг мобільного телефону для того, щоб визначити і підтвердити її місцезнаходження, що вона там рухалася у векторі бойового розташування, наприклад, а не в якийсь інший бік. Тобто, ну, важко дати якийсь універсальний рецепт, але, ну, те, що спадає на думку, то це в будь-якому разі збирати докази своєї невинуватості і відсутності умислу, якщо особа все ж таки самостійно повернулася до розташування.
Варто зазначити, що є таке явище, як розправа над військовослужбовцем вищестоящого керівництва. От є якийсь внутрішній конфлікт, і щоб зробити людині неприємно і створити проблеми, оформлюють його як С З Ч.
Ну і таке теж відбувається, знову ж таки, але в такому випадку піти в С З Ч і потім вже поновитися, але в інший бойовий підрозділ, це фактично чи не єдиний вихід для такого військовослужбовця, для того, щоб, ну, перестати терпіти якісь знущання там з боку або інших військовослужбовців, або офіцерів, керівництва і так далі.
Є певні випадки, коли, наприклад, людина в С З Ч, а командир не виводить її поза штат. Звісно, гроші приходять на військову частину. Знає, наприклад, командир, що людина знаходиться вдома, чи у бабушки, чи десь там в селі, ну, де фактично вона знаходиться.
Угу.
Але юридично, документально його не вих... не виводить поза штат. Тобто він не є в С З Ч, але і військової частини його теж немає. Відповідно, взяти навіть, не будемо говорити про бойові, візьмемо суто про ту тридцятку, да, з тими надбавками, які військовослужбовець отримує. І ці гроші приходять на військову частину. І цими грошами розпоряджається на власний розсуд саме командир.
Угу. Цікава схема махінацій. Другим таким кричущим моментом є те, що багато хто проходить зараз В Л К і їх визнають здоровими. І неважливо, які хвороби наявні у людини.
О, тут, тут, знаєте, можна про це взагалі рік спілкуватися, і тема не буде вичерпаною. Нещодавно опублікували дуже цікаву статистику щодо рішень Центральної військово-лікарняної комісії. Це та, яка є головною над всією Україною. Особа, яка підлягає мобілізації, вона проходить військово-лікарську комісію у себе в районі. Припустимо, вона не погоджується, оскаржує це рішення до міжрегіональної В Л К і потім, якщо знову не влаштовує рішення, до Ц В Л К. Так от, Ц В Л К за три роки жодного рішення районної В Л К не скасувала. Нуль, zero. Це щодо того, чи є рішення комісії військово-лікарняних політично вмотивованими, чи вони виконують якесь соціальне замовлення.
Тобто шансів немає на те, щоб...
На теперішній час ну, на рівні району можуть тебе визнати або, по-старому це називалося обмежено придатним, зараз це придатний для тилових частин, навчальних закладів, Т Ц К і так далі, і тому подібне. Але ми на слензі все, все одно це називаємо обмежено придатним або тимчасово непридатним. Ну, треба або вже повзти в умиральну яму, і це має бути задокументовано такий букет хвороб, що ти реально повзеш в умиральну яму, і тобі кажуть, ну ок, Помирай тоді самостійно, а не в окопі. Або у всіх інших випадках в дев'яносто дев'ять відсотків особа визнається придатною і відправляється в бойовий підрозділ, незалежно від того, в якому стані її здоров'я знаходиться. Нещодавний був випадок, хлопець прийшов до В Л К, у нього немає колін, тобто у нього там мініски, зв'язки, весь букет. Він прийшов, підготувався, зробив всі М Р Т, там, де його оперували, зробив нове обстеження, в районного травматолога зробив обстеження, прийшов на милиці із наколінником. Слухайте, ну, по-перше, травматолога просто не було, ну, замість нього хірург його оглядав. Ну, це ж зовсім однакові речі, травматолог, хірург, яка різниця. От, це перше.
Ну та апендицит чи коліно, в принципі, там близько.
Да, ну, одна абсолютна історія.
Може, і гінеколог теж.
Так. І е, цей хірург, він навіть не подивився шви, чи взагалі особу оперували, не оперували, знімки взагалі не дивилися. Е, от, і його визнали, при тому, що він прийшов на милиці з комплектом медичних документів, свіжих, його визнали повністю придатним. Тобто, якщо б цієї особи не було інших немедичних підстав для відстрочки, він вже би поїхав.
Після десяти днів відсутності, десять днів С З Ч. Що далі?
Далі дуже цікаво, стаття змінюється на дезертирство, там вже від десяти років позбавлення волі, тобто стаття стає досить тяжкою, але, в принципі, це не заважає скористатися, знову ж таки, тим механізмом, який передбачений армією плюс.
Що б ви порадили, до кого звертатись, коли в тебе немає великих грошей на адвоката?
Ну, є безліч громадських організацій, які займаються саме такими справами. Одна з громадських організацій є нашою, в якій працюють гарний колектив юристів, адвокатів, в тому числі пан Юрій, який спеціалізується на, саме на військових. Тому пишіть в коментарях або пишіть в особисті повідомлення, чим зможемо, тим допоможемо. На волонтерських засадах абсолютно безкоштовно.
Дякую. І також ви можете писати свої питання, які вас хвилюють, і ми піднімемо їх в наступних ефірах з адвокатами. Дякую, що долучились до нашого ефіру. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Приходьте ще!
Запрошуйте.